Анастасія переїхала до Запоріжжя з міста Пологи на третій місяць від початку повномасштабного вторгнення. У рідному місті дівчина працювала у ритуальній службі, займалась виготовленням пам'ятників. Коли ж була вимушена переїхати до Запоріжжя, то зрозуміла, що знайти роботу за фахом не зможе, тож вирішила розпочати життя з чистого аркуша і опанувати нову для себе професію. Ділиться, б'юті-сфера її завжди цікавила, тому, дізнавшись, що на базі однієї з громадських організацій можна пройти курси з перенавчання, одразу ж вирішила скористатися цією можливістю.
Я почала пророблювати всі свої травми, пророблю, вообще пропрацьовувати себе. І мені поставили одне дуже чітке питання: а ким ти хотіла бути в дитинстві? Зараз я вже майстер реконструкції та нарощування волосся. Також від Вона Хабу я пройшла курси манікюру. Тобто в б'юті-індустрії я знаю багато, вже, вже багато чого. І з нею я захоплювалася, напевно, років чотирнадцяти. Це було, знаєте, як дві сторони однієї Насті: темна і світла. Темна – це ритуал, а світла – це б'юті.
Якщо хтось з вимушених переселенців вирішить, як Анастасія, змінити фах чи профіль діяльності, то допомогти у цьому можуть не лише громадські організації, але й обласний центр зайнятості. Там теж діють програми з перенавчання.
Людина може отримати нову спеціальність, вона може підвищити свою кваліфікацію або перенавчитись на іншу спеціальність. За минулий рік шість учасників В П О пройшли, брали участь у цій програмі, і це взагалі нормальна ситуація. Ми навчаємо тільки під замовлення роботодавців, тобто зі стовідсотковою гарантією працевлаштування. Якщо це не підходить, є суспільно-громадські роботи.
Ще одна із запропонованих програм від центру зайнятості – отримання гранту від держави у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч на початок бізнесу або на його розвиток. Цією програмою вже скористались двадцять три переселенці. Серед них і Володимир Сірко з Енергодара. Написавши план, він отримав грант від держави на суму п'ятдесят тисяч гривень на розвиток їдальні. У себе вдома Володимир займався будівельним бізнесом. Разом із родиною виїхав з Енергодара одразу ж після повномасштабного вторгнення. Спочатку сім'я жила на заході країни, а згодом переїхала до Запоріжжя. В цей час до Володимира звернулися колишні співробітники та запропонували відкрити у місті соціальну їдальню.
Дізнавшись у центрі зайнятості, що держава предоставляє мікрогранти, ми вирішили прийняти участь. Написали програму. Завдяки цьому гранту ми придба-, мали можливість придбати нове обладнання. Цей грант, я скажу так, що дозволив нам створити додаткових, ну, я думаю, три-чотири робочих місця. От. Зараз підприємство виробляє, виключно ми продаємо вироби власного виробництва, це пекарні вироби, в тому числі і хліб білий, пірожки, Близько десяти видів вареників, от, млинці, сирники. Це власного виробництва, і це все готується на тому обладнанні, яке ми змогли закупити завдяки гранту від держави.
Нині у команді тринадцять людей. Всі вони вимушені переселенці з Енергодара, Василівки, Бердянська та Мелітополя. Як розповідає підприємець, більшу частину колективу йому вдалося знайти за допомогою центру зайнятості. Фахівці розповідають, вже змогли працевлаштувати понад тисячу В П О.
Для внутрішньо переміщених осіб є о, окрема програма, за якою ми працевлаштовуємо для роботодавців і компенсуємо на протязі трьох місяців заробітну плату роботодавців за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Якщо це людина з інвалідністю з числа В П О, ми компенсуємо на протязі шести місяців. Ну, для того, щоб не бути голословною, в тому році за цією програмою ми працевлаштували сімсот сімдесят три особи, а уже в цьому році сто дві особи працевлаштувалися і роботодавцям ми компенсуємо.
А от Олександра та Матвій ризикнули й у розпал війни відкрили за власні кошти кафе. У березні дві тисячі двадцять другого року пара переїхала до обласного центру з Оріхова, рятуючись від постійних обстрілів.
Решта нашої родини виїхала в Запоріжжя з Оріхова, бо вже там було сидіти неможливо. І повернулися ми теж до них підтримати і все інше.
Ресторанний бізнес ніколи не був для них мрією, а тепер їхній заклад, де готують східні солодощі, чи не єдиний на всьому південному сході країни.
Взагалі хотілося відкрити щось такого, що взагалі не існує в Україні, щось нового. Оскільки мені особисто, не знаю, як Матвію, дуже подобається Японія. Дуже хочу туди з'їздити.
Мені теж подобається дуже.
<laughs> І подобається їхня кухня, але ну, суші це якось вже дуже банально, і ми пішли трошки далі. Знайшли, що є такий японський панкейк, що це вважається в них більше як стрітфуд.
Пошук роботи – одне з тих питань, яке вимушені переселенці прагнуть вирішити для успішної соціально-психологічної адаптації до життя у новому місті. І герої сюжету на власному прикладі показують, що знайти роботу можна як самотужки, так і звернувшись за допомогою до громадських організацій і державних служб. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.